Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Дивіться, ну, по-перше, хочу привітати свою команду з перемогою, самовіддачею і закінченням першого кола е, чемпіонату. Був важкий е, перше коло. Е, ми сюди їхали за перемогою, ми здобули її. Вона для нас була важка. Хлопці дуже багато віддали емоцій, як наша команда, так і Тернопільська Нива. Заключний матч, і він видався саме такий, який ми очікували.
Як ви можете підвести підсумки сезону футбольного такого е, по вашій команді?
Якщо брати загалом ті завдання, які ми перед собою ставили, це і чемпіонат, і Кубок України. На даному етапі у нас є залікові бали. Ми займаємо місце, яке дозволяє боротись за вихід до прем'єр-ліги. Наша команда є чвертьфіналістом Кубка України. І якщо брати взагалом, то сезон для нас досить вдалий. Саме головне, нам потрібно зростати, тому що кожна гра – це урок, який потрібно для себе брати найкраще. Погані моменти потрібно залишати їх і рухатись тільки вверх. Що стосується тих завдань, які в нас є, ми в грі, ми в боротьбі. Саме зараз головне – це підготуватися добре, відпочити в першу чергу і друге коло максимально так же продуктивно попрацювати, як і першу частину чемпіонату.
Ну, він ще, по-перше, не завершальний, тому що ще одна гра є у нас недограна з «Металургом» Запоріжжя. Це по-перше. По-друге, сьогодні поразка, але, знаєте, я подякував за ігру, за відношення своїм футболістам. Десь можемо поділити на два таких відрізка до вилучення. Гра була е, така важкою. Проти серйозного суперника я можу тільки компліменти сказати Інгульцю. Команда, яка дійсно, е, вона, можемо сказати, вже і молода, і досвідчена. Багато гравців, які грали в прем'єр-лізі. І в деяких моментах нас було дійсно важко, вони мали Інгулець моменти. Ми свою гру таку побудували більше на контратаках. Непогані були виходи, підходи були, але десь, може, не хватало гостроти. Ну, звичайно, я рахую, що вилучення вплинуло на хід далі. Я воно не можу сказати спірно, це таки більше десь помилка арбітра, тому що це не фол був на жовту карточку. І, звичайно, другий тайм ми вже грали таким середнім низьким блоком.
І розраховували на свої швидкі контратаки. Е, да, моменти були в Інгульця, десь і переклада нас виручила, але в цілому футболісти дійсно дуже грамотно, організовано захищалися і шукали шанс е, в атаці. Ну, звичайно, прикро, коли пропускаємо там на останній хвилині. Е, но тут треба віддати футболістам таку повагу, що вони зразу максимально осталося декілька секунд і пішли великими силами, заробили пенальті, і, ну, справда, не реалізували. Тому, якщо так сказати, у нас можемо сказати, що п'ять поразок в останніх е, іграх, але це точно не по ігрі. Ми нікому не програвали по ігрі, ми програли по результату. Тому я сказав футболістам, якщо таке далі буде відношення, буде результат е, набагато кращий. Тому є періоди, ми були періоди, де перемога, була серія хороша з перемог, де ми, може, і не заслужили. Тут ми точно не заслужили ті поразки, які в нас зараз є. Але футбол тим цікавіше, що є такі, е, такі матчі. Вони тримали інтригу до останньої хвилини вболівальників. Вони сьогодні, я думаю, е, поаплодувати мають нашим футболістам. Дійсно, віддали всі сили, максимально, що було в них. Тому і я подякував. І рухаємося далі. Дякую вам.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.